Привіт! Сьогодні в нас урок граматичний, тому налаштовуйся на серйозну роботу. А поки налаштовуєшся, слухай хорошу новину. Вже традиційно з п'ятнадцятого грудня по п'ятнадцяте січня на моєму Патреоні буде діяти знижка на річну підписку. Мінус сорок відсотків. Якщо ти давно відкладаєш навчання, саме час зробити собі такий новорічний подарунок. Отже, наша тема називається N-Deklination. Не лякайся, зараз все поясню. Почнемо з того, що означає слово «Deklination». Die Deklination – відмінювання. Мова йтиме про таку групу німецьких іменників, які при відмінюванні мають певну особливість. Обов'язково дивись відео до кінця, ми будемо розглядати багато важливих нюансів. Наприклад, подивись на таке речення. Der Arzt hat dem Patienten erklärt, dass er sich mehr ausruhen soll. Лікар пояснив пацієнту, що йому потрібно більше відпочивати. Уважні учні помітили, якщо пацієнт один, артикль dem – це однина, то чому іменник в множині – Patienten, а не пацієнт? Я іноді отримую такі питання, і ось нарешті ми розкриємо цей секрет. Тут мова йде саме про N-Deklination. Слово «пацієнт» належить до цієї групи іменників, тому поводить себе не так, як звичайні іменники, до яких ми звикли. Чому це відмінювання називається саме «н»? Тому що іменники цієї групи в однині в усіх відмінках, крім номінатива, отримують закінчення «н» або «ен». Саме це ми й бачимо в прикладі з «Patienten». Відкриємо в словнику відмінювання слова «пацієнт». І бачимо, що в називному відмінку маємо пацієнт, а в усіх інших – Patienten. І це однина. Ось так само поводитимуть себе всі іменники, які належать до групи N-Deklination. Так зване слабке відмінювання, про яке ми сьогодні будемо говорити. Ось для порівняння відмінювання звичайного іменника, який не належить до цієї групи. Звісно, виникає питання, які іменники належать до N-Deklination, як їх відрізнити. Відповідаю після того, як ти поставиш лайк за корисне відео. Дуже дякую. Це завжди іменники чоловічого роду. Це вже спрощує нам життя з цим відмінюванням, лише чоловічий рід. Багато які з цих іменників позначають людей, особливо професії, посадові назви, діяльність, титул, статус. Der Journalist, der Student, der Egoist, der Polizist, der Prinz тощо. Це не абсолютне правило, але хороший орієнтир. Сюди ж національності der Brite, der Pole, der Ungar, der Franzose.
Також назви тварин чоловічого роду der Löwe, der Affe, der Bär, der Hase. Ще виокремимо іменники чоловічого роду, які закінчуються на «е», і мова не тільки про характеристики людей. Der Bote – кур'єр, der Buchstabe – буква, der Name – ім'я, der Wille – воля, der Funke – іскра, der Bube – валет, der Unglaube – невіра. Але ось іменники чоловічого роду на «е», які не належать до N-Deklination. Der Käse, der Tee, der Kaffee, der See. Також ми можемо орієнтуватися на суфікси, які містять ці іменники. Якщо слово закінчується на один із цих суфіксів, майже напевно воно належить до N-Deklination. Приклади слів буду показувати в номінативі і в дативі. Ant – der Elefant dem Elefanten, der Demonstrant dem Demonstranten, der Diamant dem Diamanten. And – der Doktorand dem Doktoranden. Ent – der Student dem Studenten, der Präsident dem Präsidenten, der Agent dem Agenten. Ist – der Journalist dem Journalisten, der Tourist dem Touristen. At – der Kandidat dem Kandidaten, der Soldat dem Soldaten. Ad – der Kamerad dem Kameraden. Oge – der Biologe dem Biologen, der Pädagoge dem Pädagogen. Graf – der Fotograf dem Fotografen, der Graf dem Grafen. E – der Junge dem Jungen, der Zeuge dem Zeugen, der Kunde dem Kunden, der Hase dem Hasen. Звісно, це лише деякі зі слів з такими суфіксами, їх набагато більше насправді. І взагалі ми в цьому уроці розглянемо закономірності, правила, але не весь список іменників, які належать до N-Deklination, бо їх багато. Звертай увагу на слова, які схожі на N-Deklination, і перевіряй їхнє відмінювання в словничку, щоб знати точно. Так поступово ти будеш їх запам'ятовувати. Зверни увагу ще на таке. Колись давно, в уроці номер сорок вісім, де ми говорили про утворення множини іменників, я давала таку підказку. Переважно для утворення множини ми додаємо тільки одну літеру. Der Junge, die Jungen, der Tisch, die Tische, der Monat, die Monate.
Але це працює не в ста відсотках випадків і є іменники, які в множині отримують відразу дві букви Der Mensch, die Menschen, der Fürst, die Fürsten, der Graf, die Grafen, der Prinz, die Prinzen, der Held, die Helden, der Herr, die Herren. Ось такі іменники, зараз про чоловічий рід саме говоримо, ті, що в множині отримують закінчення «ен», теж належать до N-Deklination. N-Deklination стосується однини, нагадую. Тому не дивуйся, коли побачиш таке. Die Gedanken eines klugen Menschen sind oft schwer zu verstehen. Für einen Prinzen ohne Krone ist Freiheit wichtiger als Macht. Sie erzählten den Kindern eine Geschichte über einen mutigen Helden. Ich musste dem Herrn mit der blauen Jacke meinen Ausweis zeigen. Я навмисно не додаю переклади цих слів і речень. По-перше, для сто шістнадцятого уроку більшість цих слів вже мають бути моїм глядачам знайомі. Але навіть якщо якісь із них не знаєш, то тобі все одно потрібно зайти в словник, подивитись на граматичні таблиці з відмінюванням цих слів і відразу побачиш і переклад. Щоб ніхто не ухилився від користування словничком, переклад не вказую. Коли ми додаємо в N-Deklination до іменника «n», а коли «en»? Вибір між «n» і «en» залежить від того, як закінчується слово в називному відмінку – Nominativ Singular. Якщо слово закінчується на «е», додаємо «n», тобто в номінативі der Junge, у решті відмінків den Jungen, dem Jungen, des Jungen. В номінативі der Kollege, у решті відмінків den Kollegen, dem Kollegen, des Kollegen. Якщо слово не закінчується на «е», додаємо «en». В номінативі der Mensch, у решті відмінків den Menschen, dem Menschen, des Menschen. В номінативі der Held, у решті відмінків den Helden, dem Helden, des Helden. Є також особливі слова, до яких ми будемо додавати одну літеру «n», хоча іменник на «е» не закінчується. Der Herr den Herrn, dem Herrn, des Herrn. Der Nachbar den Nachbarn, dem Nachbarn, des Nachbarn. Der Bauer den Bauern, dem Bauern, des Bauern. Рухаємося далі. Деякі учні точно вже планують писати коментар. А що ж у нас в генітиві? Де літера «с» в іменниках чоловічого роду в генітиві? Дуже хороше питання, зараз відповім. Але коментар все одно пишіть, я буду дуже рада.
Отже, дійсно, N-Deklination – це «n» в кінці іменників в усіх відмінках, крім номінатива, тобто в генітиві теж. І ті іменники, які належать до цієї групи, не мають закінчення «s» в родовому відмінку, як ми вчили в уроці про генітив. Подивімося ще раз на відмінювання деяких іменників в N-Deklination. В генітиві не des Mensches, а des Menschen. Не des Architektes, а des Architekten. Не des Diamantes, а des Diamanten. Але є винятки, і до цих винятків належать ось ці слова. Der Buchstabe, der Funke, der Gedanke, der Name, der Wille, das Herz, der Friede, der Glaube, der Same. Останні три слова в дужках, бо вони рідкісні, але для повноти картини ми їх також розглянемо. Вони в генітиві мають закінчення «n», як в N-Deklination, але також і «s», як в звичайних іменниках в цьому відмінку. Хтось називає це іншим типом відмінювання, змішуваним, але ми ускладнювати не будемо. Якщо подивимося на звичайний іменник з групи N-Deklination, він в генітиві не має закінчення «s», має лише «en», як в інших відмінках. А ось слова з групи винятків. Des Buchstabens, des Funkens, des Gedankens, des Namens, des Willens, des Herzens, des Friedens, des Glaubens, des Samens. Тут є і «n», і «s». Складно чи не дуже? Ділися враженнями від цієї теми. Найважливіше пам'ятати про ось ці слова з групи N-Deklination, бо їх ми будемо використовувати найчастіше. Der Mensch, der Junge, der Herr, der Name, der Student, der Kunde. Але це не означає, що про інші правила треба забути. Просто ці вивчаємо в першу чергу. Розглянемо кілька речень з N-Deklination. Gestern habe ich mit einem Studenten und seinem Kollegen gesprochen. Однина – студент, колега, але є «en» через належність цих слів до N-Deklination. Аналогічно тут. Der Wert eines Menschen zeigt sich nicht in seinem Namen, sondern in seinen Taten. Die Kinder des Mannes spielen gern mit den Jungen aus unserer Straße. Тут Jungen – це множина, ми бачимо це по артиклю, саме через це з'явилася літера «n» в кінці, хоча в однині теж було би «n» – Jungen, бо це слово з групи N-Deklination.
In der Wohnung meines Nachbarn wohnt jetzt ein Tourist, der oft die Hilfe des alten Herrn aus dem dritten Stock braucht. І тепер нюанс, який помітили тільки найуважніші глядачі. Якщо це ти, похизуйся в коментарях. В переліку винятків, які отримують також «s» в генітиві, було слово das Herz. Це іменник середнього роду, який в принципі не повинен бути в цій темі. Адже N-Deklination – це про іменники чоловічого роду, ми з цього почали цей урок. Але дивним чином до них додалося слово das Herz. Запам'ятовуємо його як виняток. Причому це слово поєднало в собі всі можливі винятки в цій темі, тому що крім роду є ще таке. В акузативі артикль залишається das, і сам іменник теж не змінюється – das Herz. Тобто в акузативі не додаємо до іменника en. В дативі нам пропонують два варіанти – dem Herz, не додавати en також, або dem Herzen, як у всіх іменників з групи N-Deklination. А от в генітиві des Herzens. Інформації було багато, обов'язково треба потренуватися. Де ти можеш знайти ще більше вправ? Правильно, на Патреоні. Посилання під відео. Щодо речень в нашій вправі. В реченні номер два іменник не змінився, бо це номінатив. В реченні номер п'ять іменник середнього роду, тому це не N-Deklination. І сьоме речення – це виняток. Додаємо і е ен, і с в родовому відмінку. На сьогодні все. Успіхів!